Підвечірок весняного дня в селі. Яблуні цвітуть, гудуть пчоли. Хочу сказати кілька слів про Німеччину в моїй конспірології. Першу ластівку можна було побачити під час бурі в пустелі, проти якої виступили Франція, Німеччина і Росія. Звичайно, можна було вважати, що це позиція не керівництва Німеччини, а самої Німеччини як держави, як народу. Але коли Герхард Шредер став головою наглядової ради «Газпрому», то з чого би це? Звичайно, не тільки за цю позицію, але, мабуть, набагато чого іншого. Але за це і теж. Шредера замінила Ангела Меркель. Щоб не ганьбити ангелів, буду назвати її далі Гелею. Коли Гелі було кілька тижнів після народження в п'ятдесят четвертому році, її тато поспіхом втік з Федеративної Республіки Німеччини до Німецької Демократичної Республіки. Не дивно? Далі Геля зробила карколомну кар'єру і стала канцлером Німеччини. Як це могло статися? Ну, звичайно, її дивовижні здібності. Не тільки в точних науках, але й в політиці теж. Людина є, здібна людина є здібною у всьому. Геля закрила атомні електростанції, тому що вони брудні, посадила Німеччину на екологічно чистий і нічим не пахнучий російський газ. Гелю Меркель замінив Олаф Шольц, колишній секретар Шрьодера. Все це співпадіння?